Всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися... <laughs> Мене навіть трошечки переповнюють емоції. Будемо дивитися трейлер до фільму Killers of the Flower Moon або «Вбивці квіткової повні». А це трилер Мартіна Скорсезе. Фільм знятий на основі одноіменної документальної книги журналіста Девіда Ґренна. В головних ролях буде Robert de niro та leonardo dicaprio. Ді Капріо. <laughs> Дивіться, що можу вам сказати. Зірковий склад, і дійсно хочеться трошечки поринути в атмосферу, коли знімалися в одному фільмі декілька оскароносних зірок і декілька мегапопулярних акторів. Зараз пішла фішка на то. Дивіться, Барбі, а там знімається Марго Роббі та Райан Гослінг. Оппенгеймер знімається величезна ланка відомих акторів, я навіть не буду перелічувати. Мені здається, що зараз Голлівуд починає м, брати цим, набирати перегляди саме тим, що а, бере фільми велику кількість зірок. Тому що якщо в фільмі <laughs> дві, а то й три успішних, відомих е, зірки, це вже успіх. Чому? Фільм може бути е, дійсно там гавняний якийсь, е, абсолютно нецікавий, абсолютно якийсь <laughs> в деякій мірі дезморальний, якийсь примітивний. Але ті люди, які обожнюють акторів, вони обов'язково підуть на фільм. Сподобається він їм чи не сподобається, але це гарантія того, що а, фільм а, буде переглянутий. Тому поїхали дивитися трейлер. Let's go. Що ж, я готова, поїхали. А... <laughs> Не будемо затягувати цей процес. Let's go.
А знаєте, у вас такий гарний колір шкіри. Як би ви його назвали?
Мій колір.
Осейджі. У них найгірші у світі землі. Та вони всіх перехитрили. На їхніх землях є нафта, чорне золото. До них гроші просто течуть рікою.
Гроші я люблю, сер.
Хто не любить?
Це багатство має бути наше. Їхній час минув. Це буде чергова трагедія.
О!
Коли з'явилися гроші,
Слухайте. Тут а, відображається, скажімо так, наплив американців на Осетію для отримання прибутку е, від нафти. Їм здається, що хоробрих е, вольових людей е, буде достатньо купити або е, силою е, відібрати те, що в них є. Але не тут то було. Ем, поїхали дивитися далі.
ми мали знати, що вони принесуть багато іншого.
Я так розумію, у а, героя Leonardo dicaprio і однієї з осетинців а, буде а, роман. От. А, як завжди, по, скажімо так, сценарію, ми розуміємо, що роман якось впливає на розвиток подій. Тобто хтось перестає йти до цілі, а хтось за допомогою роману, навпаки, <laughs> до неї наближається все більше. Мені дуже цікаво, чи буде впливати ця жінка на рішення Leonardo dicaprio, чи навпаки Leonardo dicaprio буде тиснути на неї для того, щоб отримати землі з надрами.
Білі кружляють над нами, як стерв'ятники.
Вона дуже красива.
Та ми досі воїни.
Я хочу вбити тих білих, які вбили мою сім'ю. Тільки нікуди не йди.
Я буду тут до кінця.
Слухайте, у них взагалі дитина.
Не забувай, що ти хазяїн у домі.
Мене прислали з Вашингтона сюди розібратися у вбивствах.
А що тут розбиратись?
Знаєте, хто винен?
Ого. Слухайте, Ді Капріо тут взагалі не взнати. Він абсолютно, <laughs> абсолютно інший в цьому амплуа. І а, фільм наповнений горічі, болі, а, втрати близьких людей. А, я справді не зовсім розумію а, роль а, персонажа Leonardo dicaprio. Він ще сидить на двох стульцях, він а, тут в нього життя з е, нею, да, а, і тут е, герой Леонардо, е, Роберта Де Ніро тисне на нього і давить для того, щоб, е, скажімо так, підігріти його жагу до грошей і до е, влади. Зовсім не зрозуміло, яку позицію він прийме і, <laughs> скажімо такі, так, в які ігри він грає. <gasps> То, напевно, якийсь був ритуал.
Думаєш, це все якимось дивом минеться? Ти ж знаєш, див насправді не буває.
Так, ну, в принципі, це все. Дивіться, фільм заснований на реальних подіях а, в Америці, які відбувалися. Е, я, в принципі, цікавлюся історією Америки. Для мене, м- ну, мені приносить задоволення читати про історію Америки під е, керівництвом е, кожного із президентів. Тому що історія Америки розвивалася абсолютно по-різному а, за правління кожного із президентів. Ем, дуже цікаво, як закінчиться ця історія. Оскільки це трилер, то мені здається, що ну, по закону жанру в трилері а, є або недосказаність, тобто персонаж уходив далі, да? Або є а, фінал, але фінал а, або хороший або поганий. Тобто завершиться завжди а, от таких е, трьох форматах. Але ті трейлери, які я дивилася, в них в основному завершувалося печально або недосказано. Тобто самі придумайте, що ви е, хочете бачити в кінці. Чесно кажучи, а, я люблю читати історію, але я не люблю дивитися історичні фільми. От не мій трохи жанр, а, там, історичні трилери, історична драма. А, цей фільм, я не впевнена, чи буду я його дивитися, але виключно для того, щоб подивитися на геніальну гру Leonardo dicaprio, це варто. Тим паче, що м- я такого його ще не бачила в жодному фільмі. Як вам здається? Фільм трохи депресивний, трохи такий... Залишає, от трейлер залишає тебе в подавленому стані. Не знаю, як у вас. Тому я ще подумаю. Підписуємося на мій канал, дякую, що зі мною. Попереду дуже багато цікавого, не пропустіть. У мене, як ви бачите, трохи сьогодні такий ось мрак, <laughs> да? Така романтична атмосфера, тому що в мене зламалася моя лампа. І я вже замовила нову. Тому е, наступні випуски ми будемо дивитися <laughs> на мене <laughs> вже під кутом е, обрамлення мого обличчя новою, <laughs> новим світлом і новою лампою. Дякую вам, гарного дня. Цілую, обнімаю вас. Be brave.
I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing, oh.